Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. Вже можна привітати вас з Новим роком. А хтось на Новий рік встановлював штучну ялинку, хтось встановлював натуральну і справжню ялинку. А "Екологічна сотня" разом з Андрієм Мишастим, який зараз у нас в студії, встановлювали ялинку під КМДА з батарейок. Так було.
Да, це була ялинка з батарейок, саме так.
А ви хотіли привернути увагу на те, що батарейки не утилізуються певним чином, і їх треба якось там. Або ви так хотіли привітати Київраду, щоб в них заряд бадьорості і енергії на наступному 2015 рік був ще більший.
Ну, таку ялинку навряд чи можна поставити в себе вдома, тому що там, ну, от, за підрахунком, вона складалася з 1400 батарейок. І, ну, кожна з них вона сама по собі шкідлива, і тому якщо б хтось захотів собі вдома поставити, це був б не дуже гарний варіант. Але так, головне було привернути увагу до проблеми збору і утилізації батарейок, тому що є багато активістів, які самі по собі десь там в під'їзді, десь там намагаються встановлювати ці контейнери, ці урни, потім там збирають, потім намагаються передати їх кудись в більші центри.
Угу.
У нас в Києві це був центр оперативно-рятувальної служби на Жилянській 26А до останнього часу. Але от їх зараз намагаються виселити, тому що це, ну, центральна частина міста, і земля там всі знають, скільки коштує, і якщо там буде приміщення під батарейками чи велика якась висотка, то це якби зовсім різні речі. І зараз реально немає куди їх віднести. Тобто всі збирають, а викинути або передати на утилізацію нема куди.
Тобто, якщо цього центру не буде, а його, мабуть, не буде, то Київ залишиться без утилізації батарейок.
Ну, навіть так можна сказати, що без утилізації ми і зараз.
Угу.
Немає взагалі куди здавати. Тобто таким підприємством деякий час був державне підприємство «Аргентум», яке знаходиться у Львові. І можна було б або передати на Жилянську 26А, або можна було власноруч відправити посилку якраз у Львів. Але от останнім часом, от скільки ми намагаємося дізнатися інформацію, чи воно там збирається, чи вони їх перероблюють, чи що вони з ними роблять, ми ніяк не можемо отримати якоїсь коректної інформації. Тому і от питання в тому, що робити. Тобто ми збираємо, тобто є активісти, які реально цим займаються і збирають не десятки, а реально сотні кілограм цих батарейок, а куди їх дівати, ну, немає куди.
А є приклади Білорусі, ну, країн, які знаходяться
На пострадянському.
да, поруч із нами, які так само зіткнулися з цією проблемою, але вирішили її.
Вирішують десь частково. Тобто і був один приклад десь нашого північного сусіда, коли вони там показали навіть відео, що вони там збирають ці батарейки, перероблюють, але наскільки воно там екологічно це все перероблюється, ну, дуже важко сказати. Тобто прикладів на пострадянському просторі не можу навести.
Мгм. А ви встановили цю ялинку, і хтось вийшов до вас з КМДА, а там Снігуронька, Дід Мороз, і сказали: так, будемо займатися обов'язково у 2015 році.
Ну, взагалі було під питанням, чи взагалі хтось вийде, але от як на прикладі нашої ж Верховної Ради, да, вони ж працювали там до самого останнього, поки там не прийняли бюджет. Але в КМДА в суботу якраз були тільки чергові. Тобто вони подивилися і сказали: ну, дуже добре, що ви принесли нам ялинку, але якщо ви її залишите, то ми просто її викинемо на смітник.
Мгм.
Тобто проблема залишається проблемою і ніяк вона, ну, поки що не вирішується.
Тобто ви зайшли зі своєю екологічною сотнею у глухий кут, як то кажуть.
В процесі. Тобто ми на даний момент ми написали звернення до декількох депутатів Київради, щоб вони посприяли тому, щоб ну, цей механізм якось запустити. Тому що по законодавству у нас є норми, які передбачають, що держава має піклуватися про чисте довкілля, про безпеку і так далі. Але механізму, як це зробити на прикладі батарейок, цього немає. І тому от активісти намагаються от створити цей механізм, допомогти, можливо, в чомусь тим же депутатам, да, щоб вони прийняли якусь норму, яка буде регулювати ці відносини між активістами, да, і тим, що повинна робити взагалі держава. Тобто збирати батарейки, утилізувати і далі.
Добре, я зрозумів, що нема поки що прикладу на пострадянському просторі, як утилізують ці батарейки, а є приклад там Польщі, іншої європейської країни, як взагалі там відбувається це?
Ну, от, ми якраз орієнтуємося на країни, які вже ці кроки пройшли, які зробили ці кроки. В Європі там створена спеціальна організація, яка займається координацією. Тобто, ну, до неї можна звернутися, якщо це якийсь виробник, і налагодити урни, да, тобто поставити, куди ці можна батарейки скидати, потім вона ж їх збирає і потім відправляє на переробку. Тобто є такі приклади, там вони це вже пройшли, і в них, в залежності від країни, може там навіть більше, ніж 50% всіх відпрацьованих батарейок вони збирають і перероблюють.
Мгм. А проблема взагалі не перебільшена. Я пригадую дитинство, ми розбирали ці батарейки, там було щось там, якийсь там гріфіль або там ще, ну, там, Стержень був такий, а потім там все було в якомусь соляному такому, я не знаю, там оболонками викидали, а цим графітовим стержнем там щось там, да, щось малювали, і нібито, ну, виросли і...
Ще щось і малювали, там, чи ще щось. Справа в тому, що цим батарейкам, які ми використовуємо, їм вже, ну, от з того часу, як їх придумали, вже більше 100 років. Але за ці 100 років вони майже не змінилися в своїй суті. Тобто там той же самий гріфель, той же самий соляний розчин або там якась ще суміш.
Угу.
Питання в об'ємах. Тобто давайте згадаємо там хоча б років 20, скільки у нас було вдома батарейок.
Ну, здається, було, мені здається, більше, а зараз більше акумуляторів. Батарейки взагалі, вони коштують дорого, і їх використав і викинув. А акумулятори...
Акумулятори, але вони так само. Тобто, якщо, ну, є ж акумулятори, які теж там воно певну кількість циклів відпрацьовують, але все одно потім їх викидають.
Угу.
Тому з акумуляторами там така сама ситуація. Їх все одно треба перероблювати, утилізувати.
Я правильно зрозумів, що зараз взагалі в Україні ніде, ні в Києві, ні в Харкові, Львові, ніде не займається утилізацією батарейок цілеспрямовано. Ось урна, збирайте, здавайте, перероблюємо.
Немає. Тобто є завод «Аргентум», який пропонує, щоб їм пересилали батарейки, але останнім часом вони нічого не показували, що вони з ними роблять. І зараз активісти з Дніпропетровська, ми слідкуємо за групами, які теж цим займаються, вони кажуть, що в них вже є технологія, вже є там перші зразки перероблених батарейок, але от на поток ще вони не поставили.
А що можна зробити з переробленою батарейкою?
Тобто,
Можна зробити щось корисне, або це знову ж таки буде батарейка?
ну, батарейку навряд чи можна буде зробити. Батарейка ж вона складається там з різних металів, і якщо ці метали відділити, то їх можна потім знову пускати в промисловість, щось виготовляти з металів.
Угу.
Ну, такий варіант.
Ну, цей дослідний такий зразок, вони щось переробили. Що зробили з цих батарейок?
Поки що показали, що є можливість із сміття, да, по суті, з того, що ми викинули в смітник, вилучити метал.
Угу. А я знаю, що ви вже давно збираєте батарейки, і ви збираєте їх, тобто справа не доходить до логічного фіналу. Нібито вже ви встановлюєте урни у школах, їх скидають в мікрорайонах, там теремки, дещо.
Так. Збираємо, да.
А потім що?
Потім ми їх передавали на Жилянську 26А. І ця оперативна рятувальна служба, вона їх збирала, і там, ну, от за останніми словами, там, можливо, декілька тонн цих батарейок вже було.
Зрозумів. Угу.
Окрім батарейок, там збирали ще і лампи, ртутні лампи. Тобто це теж ще один плюс одна.
Тобто будувати новий дім на Жилянській 23А дуже невигідно для здоров'я потенційних мешканців, адже там ртутні лампи, там тонни батарейок.
Ну, я би взагалі порекомендував, якщо там вже і організувати такий центр по збору батарейок, то просто трошки, може, десь винести десь ближче до промислової зони, щоб дійсно це було не в жилому кварталі, але, ну, можна зробити в тому ж приміщенні Оперативно-рятувальної служби, наприклад, музей. Музей, в якому буде знаходитися експонати для дітей, щоб можна буде прийти і подивитися, що таке батарейка, які вони були раніше, які вони зараз, що з них, ну, з чого вони складаються, що з них потім можна зробити, щоб це було як така, ну, просвітницький будинок для дітей, для майбутніх поколінь.
Угу. Цікаво, ви кажете, ми користуємось батарейками вже 100 років?
Ну, більше, мабуть, да.
Ну, навіть більше.
Да.
А проблема постала гостро тільки зараз, у сучасній незалежній Україні.
Масштаби. І це за рахунок масштабів.
Зараз ми почали користуватися енергозберігаючими лампами, і я розумію, за 100 років постане проблема щось з ними робити. Може зараз вже починати розробляти якийсь механізм, щоб енергозберігаючі лампи повинні приносити ось сюди, з них можна зробити ось це, їх не можна так класти. Якщо вона розбилася, треба обов'язково зробити ось таке прибирання або викликати там санепідемслужбу, ну і так далі.
Угу. От, до речі, на рахунок ламп, вони прожили декілька поколінь, на відміну від батарейок. Тобто лампи спочатку у нас, ну, ці лампочки Ілліча, да, яка зі спіралькою, вони не шкідливі, просто їх можна викидати і вони ніякої шкоди не завдають. Потім наступне покоління було це ртутні лампи. На підприємствах такі великі, довгі, і вдома там от вони шкідливі. А зараз йде наступне покоління, це LED-лампи, які взагалі не містять шкідливих домішок. Тобто,
Тобто так само, як лампочку Ілліча, її можна викидати просто.
да, тобто от лампи пройшли якусь еволюцію, да, і от про них можна сказати, що, ну, якщо ми йдемо до того, що, ну, вони будуть безпечними для довкілля, якщо їх викидати. Ну, але я все одно пропоную їх переробляти, тому що
Добре, і заключне таке запитання про батарейки, а потім вже будемо переходити до ваших наступних кроків. Тобто ви прийшли у КМДА, знали заздалегідь, що там нікого, крім чергових, не буде. Може влаштувати, ну, якусь таку акцію, коли там і Кличко, і все, і депутати.
в процесі ми писали листи на ім'я міського голови, і ми будемо продовжувати це робити. Тобто я думаю, що тільки от свята трошки пройдуть, і ми повернемося до цього питання, тому що місце збору батарейок залишається актуальним, куди їх привозити, тому що активістів багато і, ну, реально немає куди везти. Ну і будемо сподіватися, що депутати, до яких ми звернулися, посприяють тому, що хоча б якийсь локальний проект на рівні столиці можна буде реалізувати. Тобто ми зараз не кажемо про всю країну, от хоча б в столиці це зробити як пілотний проект, а потім вже далі по іншим містах.
А ви ж проводите у школах екологічні лекції.
Так.
І тема батарейок – це одна з тем цієї лекції.
Це один з пунктів лекції, так.
А діти – це, ну, там, другокласники, так, третьокласники. Який вік середній?
Ми працювали з віком від першого класу і десь до дев'ятого класу. Це учні, здається, третього класу.
І з ними, ну, з однієї сторони важче працювати, тому що ну, в них увага дуже швидко розбігається, але з іншої сторони їм простіше донести, чому це треба робити.
Угу.
І якщо їм зараз це розказати, то вони це запам'ятають і в подальшому будуть правильно робити.
А, там були коробки червона, блакитна і ще щось там намальовано. Це для сміття певного?
Так, на кожній коробці там є свій напис, там для паперу, для металу, для скла.
Угу.
Взагалі, ну, в європейських країнах, там, якщо йде роздільний збір сміття, то кожен контейнер має свій колір, відповідно до того виду сміття, який туди кладуть. Тому ми намагались зробити якраз ось щось на зразок такого стандарту.
Мгм. Але ж, ну, вони це бачать на лекції, а в житті вони цього не бачать. Вони бачать контейнери, які здебільшого заповнені вже і з них все вивалюється. Це по-перше. А по-друге, якщо і стоїть сітка, вона знову ж таки заповнена, а потім все це все одно скидається в одну машину і вивозиться на одне звалище. І ніхто там.
Ну, не зовсім так.
Добре, а як?
Зараз вже в декількох районах міста з'являються такі контейнери для роздільного збору сміття. Наприклад, у нас є мікрорайон, ну, в Голосіївському районі, ми вже бачили, що в окремому житловому комплексі поставили окремий синій контейнер для скла, окремий жовтий контейнер для пластикових пляшок і металу, і звичайний контейнер для іншого сміття.
Добре, якщо в нас батарейки ніхто не переробляє, у нас хтось займається переробкою скла окремо, переробкою пластика окремо, ну там макулатури.
Так, ці види сміття переробляться, з цим питань нема. Тобто у нас ще з Радянського Союзу залишилась дуже серйозна ресурсна, ну, промислова база, де можна переробляти.
Угу.
Єдине, що не завжди вдається завантажити ці лінії, але, ну, потужність є, тобто є де переробляти. Головне, щоб туди привозити це.
А діти взагалі, їм цікава інформація, яку ви подаєте на власних екологічних лекціях?
Ми намагаємось так робити, щоб було цікаво, це ігри. Я буду ще раз повторюватися, через ігри. Тобто третій клас, їм якісь давати цифри або статистику, ну, це нереально. Тобто це треба показувати в ігровій формі, там на фотографіях деякі, ну, можна побачити, що ми саме робимо, але ну, як, запрошую прийти, побачити, тому що там в цей процес втягнуті і діти, і дорослі, і там, ну, там всім цікаво.
Угу. А добре, коли вони можуть все це втілити потім у життя, тобто вони прийдуть у свій район до свого пункту, де вони скидають сміття, і вони побачать там червоне, блакитне, жовте і якийсь там ще колір. А здебільшого вони цього не бачать, тобто це забувається, мабуть.
Це процес. От дійсно, якщо один раз сказати дитині, або навіть не дитині, навіть дорослим, якщо сказати, що от батарейки – це шкідливо, їх треба там утилізувати, кудись викидати. Я не впевнений, що кожна доросла людина запам'ятає і віднесе ту батарейку вдома, не в смітник, звичайно, а кудись на якийсь пункт. Але після другого або третього нагадування, тобто спочатку треба посіяти, а потім це зерно розвивати, і через деякий час, ну, прийде це розуміння, що да, це потрібно, це треба робити.
Тобто це у вас така справа на, я сподіваюся, найближче майбутнє.
Стараємось.
А якщо брати найближче майбутнє, до нас заходять потихеньку автомобілі, які вже електромобілі.
Електрокари, да.
Так, і стає, мабуть, запитання, як утилізовувати ці величезні акумулятори, яких в них є. У нас є якісь такі або будуть станції утилізації цих акумуляторів? Я думаю, що акумулятори і батарейки – це з однієї площини, це може бути взагалі там...
Щось схоже, да. Я думаю, що з такими великими батареями буде простіше, тому що їх, ну, скажімо, простіше розібрати на деталі.
Угу.
Тобто, якщо маленька батарейка, ну, треба дуже якийсь тонкий механізм, да, щоб розділити ці частини. А якщо там велика станція така буде, да, то, ну, це як зі звичайними акумуляторними, звичайними автомобільними акумуляторами, там, де...
А, до речі, я бачу обяви, там придбаю беушний акумулятор. Що вони з нього роблять там у гаражах у себе?
А там основний елемент – це свинець.
Угу.
А його можна, ну, так само здати, тобто його приймають. Ми цим не займаємося, але я, ну, просто знаю, що свинець звідти дуже легко вилучити.
Угу.
Ну і потім здати. Там його може там кілограм, 2 або 3 кілограми з одного акумулятора буде.
Свинцем ви не займаєтесь, але займаєтесь збиранням макулатури.
Так, цим займаємося.
Так.
<laughs> Це моя найулюбленіша тема.
І це проходить періодично, і отже ми торкнулися найулюбленішої теми Андрія. Макулатура.
Я вже колись розказував, що ми вирішили одночасно поєднати декілька ідей. З однієї сторони, ми займаємося екологічними питаннями, але з іншої сторони, ми можемо так само допомогти нашим бійцям на передовій. І от макулатура, яка стала таким, ну, пунктом, який може це все об'єднати. Тобто ми організували такий збір, причому не на пункті збору, а от просто на такому прохідному місці, де люди часто ходять і можуть запитати або там просто поцікавитися, що ми робимо. От. І нам вдається, ми, як правило, збираємося по суботах, і вдається за один раз там зібрати ну, починаючи від 300 кг макулатури. Потім ми викликаємо машину, вона забирає цю макулатуру, і ми отримуємо кошти, і вже на ці кошти можемо купити реально те, що потрібно. Як правило,
Добре, але на прохідному місці, де ви стоїте, людина не йде з пакунком там 5 кілограмів макулатури. Він йде або з роботи, або на роботу, або там, ну, кудись там ще.
Ну так, ми це робимо в вихідні дні, це субота. І ми попередньо намагаємося використати всі способи донести інформацію. Тобто це через соціальні мережі. Ми анонсуємо, що у нас буде така акція, і людина, можливо, вона і не живе в цьому районі, але може проїжджати поруч і там, ага, згадала, що там ми збираємо в суботу, може про це завести. Обяви розвішуємо. Тобто по мікрорайону, якщо там є дошка на під'їзді, ми вішаємо, і люди можуть навіть ще до цієї акції ще раніше телефонувати, казати, що от в мене є, прийдіть, заберіть, або поцікавитися, чи дійсно ми будемо в цю суботу, щоб там даром не прийти. І підключаються.
Андрій, зараз не радянські часи, я не знаю, там, слава Богу, не слава Богу, але раніше було передплатна, ну, такий папірець, коли я сам виписував журнал там, газету «Піонер», журнал там «Мурзілка», тато виписував газету «Труд», там, «Правду», мама там «Работницю», «Кріст'янку».
Угу.
Тобто макулатури було насправді дуже багато, особливо якщо взяти там рік відразу.
Ну, популярно дуже було, да, виписувати це.
І причому це ж ремонт, коли робили там на газети клеїли шпалери, тобто вони йшли в хід. А зараз яка макулатура, звідки вона береться?
Звідки береться макулатура?
Ну, я нічого зараз не виписую. Зайвих книжок, ну так би мовити, в лапках, в мене немає. Які є, я не віддам.
Угу.
<laughs> І тому я не знаю, звідки береться, ну, така кількість макулатури взагалі.
Ну, якщо можна подивитися на ці фотографії, тут є дуже багато журналів.
Угу.
Зараз, ну, не можна сказати, що зараз люди не виписують. Тобто є те покоління, яке ще виписує от якраз за підпискою, так як сказали, от так і виписують до цих пір журнали, там, різні газети. Є дуже багато якихось студентських робіт, якісь реферати, якісь дипломи, які вже не потрібні, викидають.
Зрозумів.
Є газети, які, от у нас були вибори, і які в Раду, і парламентські вибори. Дуже багато приносили макулатури, які якраз саме з цих виборів. Тому що, ну, буває так, що приносять пачку, під'їзд поклали, все, дивіться. Ну, воно нікому не потрібно, але її можна переробити.
Ну, як то кажуть, воно ізначально нікому не потрібно, тому відразу можна було віднести.
Ну, да, може там щось є корисного, але не в такій кількості. Тому ідея в чому, що да, в однієї людини немає стільки багато. От, але якщо там по 3 кілограми або по 5 кілограм людина принесе, то разом назбирається якась нормальна кількість.
Мгм. А як враховується тонна макулатури? Скільки коштує, скільки можна вилучити на допомогу нашої армії?
Ну от на сьогоднішній день, до речі, ціна коливається від курсу долара, тому що частково цей ресурс продають за кордон.
Угу.
Тобто частково у нас переробляють, частково продають. То на сьогоднішній день можна вилучити від тонни макулатури десь від 1000 до 1500 гривень.
Добре. На 1500 гривень що ви купуєте для того, щоб допомогти нашим бійцям? Ну, якісь там останні закупівлі.
Останні закупівлі ми купували зимові берці і флісові кофти.
Угу.
Ми, як правило, тобто ми акції проводимо, ми не думаємо, що от нам щось треба сьогодні купити, ми тому проводимо акцію. Тобто ми її регулярно проводимо, потім телефонуємо в центр, який займається якраз відвезенням цих речей або медикаментів на передову, кажемо, що у нас там є така сума коштів, скажіть, там, що у вас є зараз, які необхідні позиції. Вони нам кажуть, і ми тоді на ці кошти вже закуповуємо, віддаємо, і одразу воно попадає на місце призначення.
Я заходив на вашу сторінку у Фейсбуці, я бачив, ви там збирали кошти на ліки. Ліки від застуди, я так зрозумів, по назви, тобто такий противовірусний якийсь там препарат.
Ну, ми так і акцентуємо увагу, що от якраз з початком зими, як тільки там пішов сніг, перші морози пішли, то якраз це і стало актуальним. Противірусні, антизастудні, це все збираємо. Да. Люди можуть, до речі, є люди, які приходять і кажуть, ну, у мене немає макулатури, ну, але я хочу допомогти.
Угу.
Нема питань, все, давайте, от у нас є такі потреби, ви можете просто купити, принести нам ці ліки, ми все одно їх передамо.
Або я бачив фотографію, там дівчина стояла і поруч із нею скринька для там на допомоги АТО.
Да, ми з самого початку не планували це збирати, але от, ну, така виникла потреба, що люди приходять і кажуть, ну немає в мене макулатури.
Угу.
Ну давайте я чимось допоможу, чи можна вам віддати якісь там кошти. І тоді вже, ну, зрозуміло, що давайте будемо збирати, але все одно акцентуємо увагу на макулатурі, але якщо хтось хоче допомогти, то нема проблем, ми теж можемо це зробити. Оцей пункт збору макулатури, він став таким своєрідним, ну, якщо можна такий термін вжити, як хаб. Тобто люди приходять, і в кожного є якась, ну, щось він, чимось він може допомогти. Тобто, каже, в мене, каже, є теплі речі, можна вам віддати теплі речі? І ми тоді думаємо, ага, значить, теплі речі є, там якісь ліки є, там ще якісь позиції,
Я бачив навіть там мед, лимони.
лимони приносять, мед приносять.
Угу.
І ми тоді дивимося, значить, це можна відправити, наприклад, якщо там це просто вживані речі, можемо віддати тим же центр допомоги переселенцям, тому що там реально не вистачає там постільної білизни, теплих речей не вистачає. Якщо це якісь, от, типу лимони, меди, ми можемо або зробити якусь суміш, або одразу віддати на передову. Ми знаємо, якщо це якісь ліки, ми можемо або в госпіталь передати. Тобто, ну, от концентруємо потреби, да, і розподіляємо, що кому потрібно.
А ми можемо поговорити про акції, які ви плануєте у цьому вже році, 2015-му?
На сьогоднішній день ми не маємо запланованої якоїсь найближчої акції. Ми зараз поки що можемо сказати лише про наші результати, але з того, що ми плануємо, це, ну, продовжувати збирати макулатуру, тому що ми побачили, що є такий запит, що люди, навіть деякі люди вперше дізнаються, а що можна здати макулатуру. От, і таких людей постійно хтось є такий. Значить, це потрібно, значить, це треба робити, тим більше, що якщо ми хочемо робити якісь реформи, то це один з пунктів, що треба зробити, це культурне ставлення до того, що ми споживаємо. І його не треба викидати, його треба перероблювати.
Ви кажете, у вас поки що нема запланованих акцій, але є результати. Тобто навіть у стані війни країна все одно цікавиться якимись екологічними там питаннями, і у вас є результати, які свідчать про те, що минулий рік був кращим, або взагалі, ну, тобто ваші там досягнення, якісь є досягнення у році 14-му.
Ну, ми можемо про це говорити, те, що я назвав. Тобто ми зібрали певну суму грошей, да, і певну кількість допомоги для наших бійців. Це якраз на екологічних акціях з зусиллями активістів екологічного напрямку. Друге, ми працювали з дітьми в школі, там ми охопили десь більше, ну, 200 учнів загальноосвітніх шкіл, і ми їм розказали, що ну, от це треба робити, це культура. І, до речі, вони ж на ці акції приносили теж макулатуру, і ми теж її здавали, і якраз ми їм показали, що от є прямий наслідок. Ви приносите макулатуру, ми її здаємо, і ми на ці кошти можемо щось допомогти нашим бійцям. От. І третій момент – це батарейки. Окрім цієї акції, наші активісти займаються просуванням законопроекту про батарейки. І так, у нас складно в країні, але якщо ми цього зараз робити не будемо цього робити, то коли? Тому я думаю, що це можна включити до результатів. Я сподіваюся, що в наступному році ми тільки примножити і зробити ще більше і для країни.
Цікаво, як змінилося наше життя. Збор металобрухту – це вже переріс у бізнес. Серйозний, дуже такий конкурентний. Збір макулатури – це благодійництво.
Ну, у нас це благодійництво.
Да.
Насправді, якби це теж частина бізнесу.
А збір батарейок – це проблема. Я сподіваюся, що вона буде вирішена у 2015 році.
Будемо сподіватися.
Дякую. Андрій Мишастий, «Екологічна сотня», завітав сьогодні до нас. Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемось.